Всім привіт! Вітаю всіх моїх підписників, а також гостей мого каналу з Новим роком! Бажаю миру в кожній родині, здоров'я, достатку. Частіше посміхайтесь один одному, даріть добро, і тоді воно вам повернеться сторицею. Готуємо білочку по сучасному. Для цього нам потрібно три яйця зварити вкруту, потім потерти на крупну терку. Також потерти на крупну терку сирки. А на мілку терку треба потерти крабові палочки. Це для того ми будемо шарики обмакувати в них. Починаємо. Все я приготувала. Сирок потерла на терці крупній, двадцять грам масла, змішуємо все. Також яйця відварила і потерла на крупній терці. Три яйця. Добавляємо часник. Часник треба подавити на часникодавки. Ну, часник дивіться, як вам більше сподобається по, сма-, до, по смаку. Можна більше, можна менше. І додаємо майонез. Все ретельно перемішуємо і потім будемо формувати шарики. Все ретельно перемішали. Соль додавайте по своєму смаку. І будемо формувати шарики і обмакувати їх в крабових паличках. Все, готово. Дивіться, яка получилася суміш у нас. Дуже гарно. Майонезу хватить. Формуємо шарики. Ви дивіться, як у вас виходить. Хочете більшенькі, хочете меншенькі. Обмакуємо їх так гарнесенько в крабових паличках і викладаємо на тарілочку. Получається дуже гарно і дуже смачно.
Получилось у мене дванадцять ось таких шариків. Білочка завжди була актуальна на любі свята. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Гарних всім свят, до нових зустрічей!